Там, видишь, ты, пожалуйста. Играй, пожалуйста, Руслан! Руслан! Руслан, сюда беру, беру. Сюда. работай, Все, не, не, сюда, рыба, сюда, рыба, ты, Руслан ты. сюда, дальше играй Не спеши, Саша! Саша! vamos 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 Жди, ворота. Жди, Рома. Рома, речь, речь, речь. Речь, речь, работа, работа. Пас играем, пас. Ищи, еще пас. ищи Рома, пас. Рома, пас. Назад, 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 назад. сюда. сюда. Постанови віддай пас. Куди ти б'єш? Рома, куди ти б'єш? Куди ти б'єш? Понизу між до ног воротарю запусти. Вперед, вперед. Пас. Пас. Жди, Рома, жди, жди. <hradcat> Саша, справа, уходь. вправо йди, вправо йди. Жди. Жди, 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 жди. Справа, Саша, справа. Справа, Саша, зустріч. Са, Ша, Саша, работай, работай. Що вони взагалі в пас? Саша до мене, до мене! Ось тут! Стришай! Піши за брем'я! Пас! До кінця! Пас! Ас! Ти нема ніби з посотий білий! Заторкаєш, не, не, не пропускає! Бородайчик веди м'яч!